Вітаю вас, мої любі! Хочу поговорити з вами ще на тему ченелінгу. Через те, що я англомовна людина, я бачу дуже багато пропозицій, іноді в Ютубі, мені відео про ченелінг. І мені було цікаво подивитися деякі канали, з, я називаю з ченелінгом тарабарщиною. Тобто, <laughs> зараз стало дуже популярним в різних країнах, різними мовами, рідними своїми мовами, робити ченелінг через якусь тарабарщину. Тобто, людина начебто вміє розмовляти якимись мовами по типу там, як вони кажуть, ліморійська мова, мова Атлантиди, <laughs> там ще якась мова в лапках. І, значить, люди несуть якусь тарабарщину, і потім вони начебто перекладають це вам вашою мовою. Це є і в російськомовному Ютубі, і в англомовному Ютубі, і в німецькомовному Ютубі. Якщо ви володієте хоча б декількома мовами, ви можете подивитися, наскільки це стало популярним. Так ось я... <laughs> У мене щось таке відео останнім часом застерігаючи. Я застерігаю вас просто дуже сильно від таких, від перегляду таких відео. Чому? Тому що вони застосовують техніки непрямого гіпнозу. Подивіться, скільки підписників на цих каналах, там дуже багато підписників. І коли вони досягають певної е, кількості підписників, е, в оту свою, е, в той час для своєї мови, от вони там на, на, говорили речення тарабарщиною якоюсь, ну вони сам, самі її, походу, там придумують, <laughs> ліморійську ту мову, або мову Атлантиди, або там мову Нубіру, ну там що хочете, знаєте. А потім начебто перекладають, ну, своєю рідною мовою. Так от вони в рідну мову можуть вам запихнути потім будь-що. Від реклами, так, що ви навіть і не помітите, до пропаганди політичної, до деструктивних, деструктивних речей. Ви ж не знаєте, з ким буде, з ким буде колаборація у цих так званих ченнелерів. Я взагалі дуже-дуже погано ставлюся до ченнелінгу. Мені здається, що це наполовину уява людини, наполовину щось не дуже здорове. А, і там, знаєте, на третину це просто Косимо гроші лопатою. Ось. Познімайте ви зараз монетизацію з таких відео і подивіться, як багато залишиться одухотворених ченнелерів, на яких, знаєте, зійшла ця мова там Атлантиди і мова Лімурії чи ще якоїсь там е- локації, скажімо так, якщо не буде монетизації на Ютубі. <laughs> Всі мови <laughs> повідсихають відразу. Тому це просто заробіток грошей. Несуть вони абсолютно біліберду. Ось, пояснюю, чому вони знають ці мови, тим, що там щось нашою там землею зараз відбувається, вона входить, в щось там таке входить вона. Ой, а... Коротше кажучи, якщо ви не хочете попасти в деструктивний культ, якщо ви не хочете, щоб вам впарювалася реклама, <laughs> так що ви навіть не будете розуміти, що вона вам впарюється, якщо ви не хочете попасти на пропаганду чогось, не слухайте їх, тому що це е, просто відкрита техніка непрямого гіпнозу. Є гіпноз прямий, а є гіпноз опосередкований, непрямий. Це техніка непрямого гіпнозу, вона дуже і дуже ефективна. Ось, якщо ви не хочете, щоб ваш мозок перетворився на смітник, і особливо небезпечно це для підлітків, тому що, ну, ви ж розумієте, там, наприклад, у такого блогера може бути колаборація з якимось деструктивним там культом, наприклад. І вона там або він, ну, зазвичай це жінки, <laughs> можуть оце впіхувати в е, рідну мову такі посили, що ми не знаємо, що буде з людиною, яка наслухається таких посилів. Тому будьте дуже обережними із ченнелінгом, грайтеся поменше, <laughs> тому що чердачок від'їжджає від ченнелінгу. Щодо ченнелерів самих, то якщо вони думають, що це серйозно, зазвичай він реально від'їжджає. Якщо вони просто косять на цьому гроші, ну вони знають просто, що вони роблять. Вони розуміють, що ця тема дуже популярна. Ось і це такий дуже цинічний, дуже такий практичний підхід. Я, до речі, не можу тарабарщину слухати <laughs> навіть в тому, що вона така більш, скажімо так, для нас звична. Колись мама моєї однокласниці, яка ходила до протестантської церкви, запросила мене на служіння. Мені дуже сподобалося служіння, <laughs> мені дуже сподобалося, що вони знають глибоко писання, але там є якийсь момент у протестантському служінні, коли вони там моляться, наскільки я зрозуміла, там якась молитва до Святого Духа, і потім <laughs> оця зала, в якій, в якій було таке добре, гарне служіння, перетворилася на якийсь, а, ну, на якусь залу божевільних, тому що, ну, на мою думку і на мої враження, тому що вони почали <laughs> розмовляти в якомусь екстазі всі тарабарщиною якоюсь. Ну, як мені потім <laughs> це пояснило це явище, що начебто вони стали розмовляти іншими якимись мовами, там так сходить на них кожного разу Святий Дух. Ну, я не знаю, я вам <laughs> скажу, що я якось не в захваті була від того, ем, ну, від того моменту. Я вийшла <laughs> з зали тієї з абсолютним переконанням, що я більше на таку вакханалію ходити не буду. Тобто цей момент він перекреслив і знання писання там їхні, і, і такі там добрі стосунки між членами церкви. Я подумала, що ні, я не знаю, що вони там несуть собі, і я не хочу в такому взагалі знаходитися, і е, ну, це мені якось зовсім не властиво. Ось, е, ну, я не знаю, що що вони там, я не думаю, що вони реально якимись мовами розмовляють, я думаю, що просто то, знаєте, кожен сам собі <laughs> вигадав бред якийсь. Ось, ну, а про ченнелерів, то я вам кажу, що це просто, ну, або люди трошки хворі, які думають, що вони реально розмовляють там мовами Атлантиди, Лемурії і так далі, і, і все це викладають в YouTube і перекладають вам <laughs> своєю мовою. Ось. Ну, або просто, знаєте, такі ділки, які знають, як монетизувати свій контент. Так що будьте обережними, будьте дуже обережними. Все, що стосується ченнелінгу, я вважаю, це е, речами не дуже здоровими, якщо чесно, дуже небезпечними для психіки. Все, дуже дякую за увагу і пока-пока.